Серега, які роботи ти тут проводив в цій квартирі?
Сергій, ми виконуємо роботи під ключ, починає з розводки комунікації, електрика, сантехніка і вплоть до меблів. Тут також будуть замовлятися меблі. У нас є підрядчики, з якими ми працюємо більше восьми років по Києву. Ціни адекватні, все роблять, роблять і меблі під заказ, встроєні. Ну, звісно, з тобою співпрацюємо вже скільки років, теж вісім по декоративу. Люди всі заказчики довольні. Тобто питань немає, друже. І що я можу сказати? Це супер.
Так, е, так, сантехнічні роботи, плитка.
Сантехніка, все, все під ноль, все під ноль робимо, так.
Все. Установили бойлер.
Так, зараз вже тут домазуємо косметику, як кажуть, і, і здаємо квартиру.
Зрозуміло. А які ціни? Чи особисто тобі телефонувати? Як ти працюєш?
Ціни, ціни помірні, по Києву се- середні, я б не сказав, що, грубо говоря, може зайти на той же там всі роботники, подивитися, і вони у нас середні по Києву.
Зрозумів. Е, Номер телефона Сергія залишу під відео. Телефонуйте, цікавтесь цінами. Може, ви в цьому районі знаходитесь і замовляєте в нього послуги.